Якщо у тебе беха. Повір мені, там не просто хуйова дорога, там хуйня, а не дорога. Краще за все заплатити тисячу гривень перевізнику з Ворохти або двісті п'ятдесят гривень з людини, такий прайс був у дві тисячі двадцять четвертому році, ніж потім викидати купу бабок на автосервіс, особливо якщо у тебе беха. Угу. Третє, ставити непотрібні рекорди. Як тільки тобі стає важко дихати або ти відчуваєш аритмію, треба зупинитись, вирівняти дихання і дочекатись, поки твій стан прийде в норму. Повір мені, на Говерлі немає нічого, що вартує твого життя. І серцевий напад – це не те, чого ми прагнемо. Не варто списувати цей стан на гірську хворобу, це не вона. Висота Говерли не така велика, щоб це впливало на твоє тіло. Швидше за все, це проблеми з серцем і кров не встигає прокачувати кисень по твоїм органам. І четверта бонусна порада. Вирушай на Говерлу в сезон, тобто з травня по вересень. Якщо ти вирушиш туди пізньої осені або ранньої весни, ти будеш шпарити по снігу, вітер в харю, дощ, швидше за все, буде пориви вітру, тебе буде зносити з гори.